Вітання, три роки не прибираю котячі лоточки. Ось такий лоток маємо, який змиває сам каналізацію. Зараз доступні продажі. Є міжнародна доставка, хто хоче, замовляйте, виробляємо під замовлення. Це наша веселочка, кішечка. Ой, ми її стерилізували. То вона попісила, зараз вернеться, ще свої справи зробить. <laughs> І вже потім покажемо вам, як все змивається. То дивіться до кінця, щоб побачити, як сам працює, працює девайс. Ну і можу сказати, що є два режими, ручний і сенсорний, змивається самостійно. Також можна нажати кнопочку і вручну змивається. Якщо немає, наприклад, водички чи світла, ви можете змити все одно ковшиком і все піде прямо в каналізацію. Тобто вам не потрібно там руками прибирати какашки, як на сітці, чи там, не знаю, з піску його вибирати, чи лотки мити, піднімати, там чистити, витирати, сушити. Отак все дуже гарненько робиться, дуже класний девайс, винахід століття, я вважаю, бо скільки ми мучимось з котиками, ми не можемо ні від'їхати нікуди далеко, ну там, наприклад, на ночівлю, так, десь. От. Ну, це вже кішечка третій день після стерилізації, це вона перший раз пішла на полоточок. От, і е, молодець, вперше вона на нього залізла, а то вона взагалі <laughs> лише на, на другий день після операції. Коротше, два дні вона нічого не їла, не пила. Коротше, на третій день вона вже почала щось пити, їсти і пішла в туалет. Ось це вона перший раз йде в туалет. Ну, вона вже на нього навчена, на цей сенсор. От. Є ще в нас одна, ну, це тут бездомна кішечка, до речі. От, що ще можу такого сказати? Підключається сантехніком до каналізації. Ну, у нас підключено до нашого унітазу, до труби. Ми там просто сантехнік нам поміняв саму нижню трубу на нашому унітазі і з виходом поставив для того, щоб ми могли цей підключити. Тут вихід п'ятдесят сантиметрів за полоточка. От. А вхід в каналізацію там зробив сорок, ой, не сантиметрів, вибачте, міліметрів. Вхід в каналізацію зробив сорок міліметрів. Ще важливо сказати сантехніку, що вихід за полоточка потрібен буде там хоча б на десять сантиметрів вище, ніж м, вхід в каналізацію. Тобто наш вхід в каналізацію там прямо близько землі, так? От. Ну, ось вона злізла спокійненько. Я... Ну і ось як, як все змивається. Бачите, самостійно. Ось такий девайс важить десь біля трьох-чотирьох кілограм. Виконуємо замовлення а, приблизно місяць. Виготовлення деталей йде, закупка деяких, деяких виготовлення, збірка, тестування. І потім вже відсилаємо, людина оплачує собі доставку, розтаможку. Звичайною поштою відсилаємо.
Доставка розтаможка, ну, десь близько вісімдесят-сто доларів теж. Там, не знаю, вісімнадцять-двадцять три відсотки, в залежності від країни, беруть розтаможку. Ну, від, от, приблизно так. От. Ну, доставка в Київ, наприклад, займала, остання посилочка йшла дев'ятнадцять днів, шістнадцять фактично. Просто господарка забрала через дев'ятнадцять днів. От. Бачите, як гарненько змилося, чистесенько. Може заходити слідуючий котик, робити свої справи. Ось так. Бачите? Супер, ми щасливі. <laughs> Друзі, ми розігруємо також цей девайс, тому коментуйте, буде вам щастя.